Вітаю. На Дніпропетровщині надзвичайники під час ліквідації наслідків дронової атаки потрапили під повторний обстріл. Через вранішню ворожу атаку сталася пожежа, і коли рятувальники приборкували її, агресор вдарив вдруге. Травмовано 45-річного співробітника ДСНС. Чоловіку надали необхідну допомогу, його стан задовільний. Вогнем знищено службове авто. І вночі оборонці неба знищили над Дніпропетровщиною 4 ворожі шахеди. Загалом ворог скерував по Україні 78 безпілотників, 60 з них збито, повідомили у повітряних силах. Два повернулись до РФ, один завернув до Білорусі, 15 локаційно втрачені на території України. До 54 зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по навчальному закладу у Полтаві. Ще майже 300 людей постраждали. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Під завалами можуть перебувати ще 5 людей. Вже розібрано та вивезено понад 1750 тонн будівельного сміття. Евакуаційні потяги зі станції Покровськ Донецької області більше не їздять. Безпекова ситуація ускладнилася. Від сьогодні початковою станцією відправлення поїздів для цивільного населення визначено Павлоград, що на Дніпропетровщині. На Торецько-Покровському напрямку тривають найзапекліші бої. Ледь не щодня ми чуємо новини про наближення ворога до Покровська. 25, 16, 10 кілометрів до міста. Крамниці зачиняються, люди виїжджають. Яка нині ситуація у Покровську, дізнавались наші журналісти.
Всю ночь канонада, канонада, такого не было.
Противник і там, і там іде товпами, і як наче під наркотиками.
Щоденні обстріли артилерією та дронами. Саме так нині живе Покровськ на Донеччині.
На жаль, спокійних днів більше немає. Щоденно, що вночі, вранку, вдень, все одно вони гатять. І артилерія, і FPV-дрони літають, тому дуже, дуже складна ситуація.
Софія незабаром планує евакуюватись. Каже, у місті досі залишились близько 1,5-2 тисяч людей.
Нема працюючих магазинів, дуже мало якісь точок, там, де можна щось купити. Саме необхідне – це хліб, вода, там якісь товари першої необхідності для гігієни. Дуже багато людей виїжджають, стало мало людей у місті.
У місті зруйновано та понівечено чимало житлових будинків, як багатоповерхових, так і приватних. Вдень і вночі під обстрілами волонтери та правоохоронці щодня допомагають людям виїхати до більш безпечних регіонів. За даними Deep State, бої нині тривають усього в 10 кілометрах від міста.
Противник і там, і там іде товпами, і як наче Як наче під наркотиками, нічого не бачить, нічого не чує, просто рветься вперед.
Завдяки спротиву ЗСУ нині просування ворога сповільнилось, проте говорити про стабілізацію ситуації ще зарано.
Якщо говоримо по Покровську, то ворог тут теж намагатиметься діяти, я думаю, за старою російською тактикою, оточити місто, взяти у клешні, власне, але і при цьому буде намагатися атакувати піхотною компонентою, перш за все, у лоба, тому що є відповідний дедлайн, це жовтень, коли Покровськ, на думку російського командування і, власне, бажання фюрера, має впасти і відкрити певний оперативний простір для подальшого просування російських окупантів.
Важливу роль відіграє і оборона сусідніх міст Торецька і Селидового, які тримаються попри чисельні атаки ворога. Від Покровська до Дніпра трохи більше 150 кілометрів, до межі Дніпропетровської області менше 30. Проте панікувати не варто, запевняє речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
А що дніпряни чогось бояться? Я думаю, що дніпряни так само нічого не бояться, крім Господа Бога, як і одесити, мешканці інших наших населених пунктів. Повірте мені, що без бою ніхто ніде не відходить. Ворогу дають жорстоку відповідь. А власне плани оборони завжди мають бути, тому що якщо є план оборони, відповідно є і план контрнаступу або навіть і наступу. Тому треба довіряти, по-перше, офіційним джерелам, не орієнтуватися на соціальні мережі, бо базовим є те, що соціальні мережі не воюють. Воюють сили оборони. Треба сподіватися на них. Тому дніпрянам витримки і інформаційної гігієни теж дотримуватись необхідно.
Також на ситуацію може вплинути операція на Курщині. Про це під час ставки Верховного головнокомандувача доповів головком Сирський. Марія Хетєвська, Сергій Анісімов, Дніпро ТВ.
Служба безпеки України затримала банкіра, який працював на російську воєнну розвідку у Харкові. Він виявився поплічником російського шпигуна, якого правоохоронці затримали ще в липні. Він розвідував локації українських захисників, їздив територією Харкова на власному авто і приховано фіксував розташування військових об'єктів на телефонну камеру. Нині він під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. А от у Кривому Розі начальницю одного з райвідділів освіти підозрюють у службовій недбалості, що призвела до збитків на майже 3 мільйона гривень. Підозра стосується укладення договорів на закупівлю електроенергії, в яких завищувалась ціна через додаткові угоди. Під час обшуків були вилучені документи і чорнові записи. Вирішується питання щодо запобіжного заходу та відсторонення її від посади.
Смілива гра у стрип-покер, у якій відкриваються найпотаємніші секрети двох подружніх пар, які вирішили випробувати свої нерви. Це нова вистава у театрі «Драміком» за п'єсою відомого французького драматурга. Гра акторів інтригує глядачів, а сюжетна лінія дивує непередбачуваністю. Дату прем'єри та таємниці залаштунків вистави дізнавалась наша Анастасія Васько.
Дві карти.
Три.
Одна.
Дві подружні пари вирішують випробувати свої нерви за допомогою провокаційної гри у стрип-покер. Ставки зростають і фішками стають найпотаємніші секрети.
Вам колись хотілося когось вбити?
Ви маєте на увазі до сьогоднішнього вечора?
Ну, звичайно, до сьогоднішньої гри.
Інтрига та пристрасті – все це у сміливій виставі «Стрип-покер» за п'єсою відомого французького драматурга Жан-П'єра Мартінеса. Режисер каже, привабило поєднання легкої форми та змістовності.
Сучасна драматургія, вона найчастіше бере вузьку проблему і звужує питання. А тут, коли автор дуже стисло, невелика п'єса, і він туди вміщує стільки сенсів, це цікаво, значить, треба брати.
Актори діляться, знайти та відчути людину, яку граєш, непросто. Тому ще досі підбирають необхідну інтонацію та характер.
Я ще знаходжусь у стані пошуку. От, тільки так думаю, як повести тут сцену, там. Про це ми спілкуємось і досі.
Спочатку мені здавалося, що я знаю цю героїню, що вона мене інтуїтивно веде сама, а я тільки підстраюсь. Але коли режисер змінює там напрямки, задачі, я вже починаю сумніватись і вже в мене цей пошук ще продовжується.
Акторка, яка грала Марі, пригадує, символічні знаки помічала ще до того, як дізналась про виставу.
Я собі придбала прикрасу, на якій були різні підвіси. І, значить, так випадково вийшло, що на цій підвісці були карти і кубик гральний. Тобто, і буквально там, так би мовити, після того, як я придбала цю прикрасу, з'явився наказ на виставу. Тому це був знак для мене.
Усі охочі зможуть відвідати прем'єру вистави 20 та 21 вересня у Дніпровському театрі драми та комедії. Анастасія Васько, Юрій Даницький, Дніпро TV.
А у прокаті Дніпровського планетарію з'явилися новинки, які занурять відвідувачів у незабутні космічні пригоди. Водночас там стартувала нова осіння програма «На місяць і назад». Відвідувачів чекають приємні сюрпризи, ігри на інтерактивних планшетах, прем'єра трьох повнокупольних фільмів та з десяток тематичних програм, що розташоване в унікальній місячній зоні. Дізнавайтесь з наступного сюжету.
На місяць і назад у планетарії стартувала нова осіння програма. Перші відвідувачі – учні. Для них організували безкоштовні космічні сеанси. Школярі в захваті.
Мені дуже сподобалося. Ви бачите сонце? Отам. Вон сонце. Там ці планети і на них зверху натискаєш, і вони іздають звук.
Про галактики, про Землю, про планети інші. Коли дивився на планету, то там було не так, як я уявляв.
Тут дуже добре, і я відчуваю себе дійсно як в космосі.
Думав, що тут буде все, розкаже те, що я і так знаю. Але я сюди приїхав і мені сказали те, що я навіть не знав. Це як ти прийшов в якусь лабораторію і можеш здесь спробувати все, що хочеш. Я завжди хотів побути на Марсі і подивитися. Говорять, що там дуже добре, тому що там все як на землі, тільки без річок.
Сподобалась школярам і місячна зона з найбільшим в Україні інтерактивним глобусом місяця.
Можна помітити, що на нашому супутнику багато морів. Бачите, там є море холоду, море ясності, море спокою. Насправді їх там більше 20.
У місячній зоні діляться етапами дослідження та підкорення єдиного природного супутника Землі.
Місячної зони ми додали інфографіку, за допомогою якої можна наглядно дізнатись всю історію дослідження місяця, починаючи від моменту, коли місяць перший раз роздивились телескоп, і закінчуючи новими космічними програмами, які ще навіть не стартували, бо у 2026 році астронавти планують повернутися на місяць та зробити ще одну висадку.
Для відвідувачів подорож космосом завершилася переглядом нового повнокупольного мультфільму «Динозаври».
В нас стартували уроки астрономії та природничих наук для школярів. Для того, щоб прийняти в них участь, треба звернутися до керівників закладу освіти, в якому вчиться ваша дитина, а вони вже зв'яжуться з департаментом гуманітарної політики.
Подібні безкоштовні сеанси для школярів проводять двічі на день по буднях. Програму формують відповідно до віку відвідувачів. Оксана Ващенко, Борис Єфімов, Дніпро TV.
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Сьогодні у Дніпрі проводять масштабні невідкладні аварійно-відновлювальні роботи. У зв'язку з цим до опівночі припинено водопостачання у жителів низки вулиць у Шевченківському і Центральному районах. І також немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 75 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, вуличного освітлення, стану доріг і тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 315 повідомлень з ознаками кримінальних правопорушень. За всіма фактами проводяться перевірки. І наостанок про приємне. За минулу добу в місті народилось 24 малюки, 15 дівчаток і 9 хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися, щоб бути у курсі всіх подій. І до побачення.